Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, колишній президент США Дональд Трамп, за повідомленням CNN, в суботу, 22 червня, звернувся до зібрання християнських консерваторів у Вашингтоні, округ Колумбія, торкаючись своїх знайомих передвиборчих посилів та наголошуючи на своїх зусиллях скасувати федеральне право на аборти шляхом призначення суддів, які допомогли скасувати рішення Роу проти Вейда, рішення, яке було ухвалене Верховним судом США у 2022 році. Пізніше він вирушив до Філадельфії на більш традиційний передвиборчий мітинг у штаті Пенсільванія. Дональд Трамп сказав групі євангелістів, що вони не можуть дозволити собі сидіти осторонь виборів 2024 року, і закликав їх: «Ідіть і голосуйте, християни, будь ласка». Виступаючи перед групою політично впливових християн-євангелістів, Трамп також виступив за те, щоб 10 заповідей розмістили у школах та інших місцях. Він висловив захоплення новим законом, який був підписаний цього тижня в штаті Луїзіана, який вимагає вивісити 10 заповідей в кожному класі державної школи. «Хтось читав "Не кради". Я маю на увазі, хтось читав ці неймовірні речі. Це просто неймовірно», сказав Трамп на зборах коаліції «Віра та свобода». Вони не хочуть це вивішувати. Це божевільний світ. Тобто вирішив релігійну тематику підняти під час зустрічі з євангелістами. Але тут ж потрібно додати, що ті заповіді потрібно не просто розміщувати, а їх ще також потрібно дотримуватись. І Дональд Трамп, в принципі, мав би на цьому також закцентувати свою увагу. Також Трамп під час відповідної зустрічі підняв тему абортів та зазначив, що майбутні суперечки за доступ до процедури відповідної слід залишити на розсуд штатам. Тобто кожний штат окремо має визначати дозвіл чи заборону на аборти. І, власне, Ральф Рід, євангеліст, він був присутній, так і сказав CNN, що він не вірить, що позиція Трампа суперечить віруючим виборцям. Позиція президента просто відображає короткострокову політичну реальність для обох сторін. Жодна сторона не має голосів для ухвалення федерального законодавства, яке відображає їхні цінності та прагнення. Довгострокова політична реальність полягає в тому, що той, хто виграє цю битву на рівні штату, набере імпульс і отримає голоси для досягнення того, чого вони хочуть на федеральному рівні.
Тобто тема абортів, так, вона також активно піднімалася Трампом під час зустрічі з євангелістами. Хотілося б побачити соціологічні опитування в контексті того, як ця електоральна група ставиться так, як до питання абортів, так і до позиції Трампа, що це питання має вирішуватися на рівні штатів в окремому порядку. Виступаючи перед журналістами у Філадельфії, Трамп також висловився щодо майбутніх дебатів з Джо Байденом. "Я з нетерпінням чекаю четверга. Я знаю, що він, тобто Байден, замкнений десь у зрубі. Ви можете уявити, що він робить". Ну, що він робить? Скоріше все, готується до дебатів, як і, власне, Дональд Трамп. Але цю тему він знову ж таки підняв. Під час мітингу в Філадельфії Трамп критикував президента Байдена через питання інфляції, злочинності та безпеки кордонів. Трамп підняв тему злочинності, заявивши, що Філадельфію спустошує кровопролиття. Також він підкреслив присутність членів родини вбитої матері Рейчел Морін, підозрювані у вбивстві якої незаконно перетнули кордон США та Мексики минулого року, як стверджують органи влади. Тобто тут знов ж таки він прив'язує питання злочинності, так, до безпеки кордонів, що нелегальні мігранти, так, потрапляють до США і вчинюють ці злочини. І все це відбувається через політику Джо Байдена. Трамп також пообіцяв працювати, щоб підняти темні латиноамериканські та інші громади у Філадельфії та у всіх Сполучених Штатах Америки. Таким чином він намагається добитись лояльності з боку темношкірих виборців і з боку латиноамериканців, так, де Трамп поступається Джо Байдену. Тобто Байден має більшу прихильність в контексті цих електоральних груп, і ми попередньо також про це говорили, де розбирали різні соціологічні опитування в контексті рейтингових позицій Трампа і Байдена. Також був ще один епізод, коли Трамп, описуючи мігрантів, пожартував, що сказав своєму другові Дані Вайту, президенту UFC, залучити їх, тобто мігрантів, до нової версії спорту. "Чому б вам не створити лігу мігрантів і не мати свою звичайну лігу бійців? І тоді у вас є чемпіон вашої ліги проти чемпіона мігрантів", описав Трамп те, що сказав Вайту. "Я думаю, що хлопець-мігрант може виграти. Ось які вони сильні". Йому не дуже сподобалась ця ідея. Кінець цитати Трампа. Ну, незрозуміло, так, для чого Трамп висловив цю позицію.
Скоріше всього, для того, щоб вплинути на свій електорат, але демократи достатньо швидко взяли цю цитату, так, і розкритикували її. Ось це такі короткі теми, які Трамп, власне, піднімав під час зустрічі з євангелістами в Вашингтоні і на передвиборчому мітингу в Філадельфії штату Пенсільванія. І фактично це такий один з останніх заходів і перед дебатами, так, які мають відбутися 27 червня. Власне, будемо вже спостерігати, так, на момент дебатів, які теми будуть обговорюватись Байденом і Трампом, і чи, до прикладу, Трамп буде використовувати якісь тези, так, під час відповідної події, які він проголошував в умовах своїх передвиборчих мітингів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!